Олег Анатолійович, прошу вас до слова.
Дякую дуже. Шановні колеги, хочеться коротко зупинитись на нових досягненнях в системному лікуванні поширеного метастатичного раку нирки. Скажу зразу, що революції не відбулось, але певні зміни є, і вони можливі. Трошки зупинюсь на епідеміології. На сьогоднішній день це друга провідна причина смерті. Ми всі забуваємо про те, що всі згадуємо історію про Сполучені Штати Америки як передову медицину. У них онкологія вийшла на перше місце серед причин смерті. Однак в світі залишається майже вдвічі частіше пацієнти, люди помирають від не онкологічних проблем, а серцево-судинних. Це кожна шоста смерть у світі онкологічні проблема, і в 2019 році близько 10 мільйонів смертей у світі було, причиною цього була онкологічна проблема. Поширеність по нозологіям 1,3% від всього населення України, 104 мільйони людей страждають від будь-яких форм раку. Збільшення кількості смертей на 75% за 20 років. Нирково-клітинний рак – 10-та позиція серед онкологічних захворювань. Всього страждають на цю патологію 1,87 мільйона пацієнтів. При цьому щорічно реєструється близько 431 тисяча нових випадків, смертей 180 тисяч. Більша половина цих випадків по статистиці – це країни ЄС та Сполучених Штатів Америки, це більше 200 тисяч випадків на рік. Причина цьому лише в тому, що там активно використовується рання діагностика, скринінгові методи обстеження, в зв'язку з цим набагато частіше діагностується нирково-клітинний рак. При цьому не дуже приємна статистика, неметастатичний при первинній діагностиці зустрічається 70% випадків, метастатичний лише 30% випадків. Але незважаючи на наше лікування, близько 30% випадків неметастатичного нирково-клітинного раку в перспективі будуть в віддаленому періоді мати прогресію захворювання і вони будуть підлягати подальшій системній терапії. Проблеми лікування. Він рефрактивний до променевої терапії, хіміотерапії і мінімальна реакція на лікування цитокінами. Досягнення, які на сьогоднішній день у нас є. До появи таргетних препаратів медіана виживаності загальної пацієнтів була всього 1,5 роки максимум, рік-півтора. В еру таргетних препаратів при появі першої лінії терапії виживаність піднялась до 2 років. Друга лінія терапії з 2013 року введена в клінічну практику, підняла виживаність до 3 років, і в еру імунних препаратів отримані перші дані про рівень медіану виживаності, вона досягає 5 років. Тобто, маючи поступово нові і нові препарати, ми вже переводимо це захворювання фактично в хронічне захворювання. Це мрія любого лікаря перевести онкологічне захворювання в хронічне, яке можна тривало лікувати, і ми є свідками такого процесу. Тобто 5 років – це досить великий термін, і це медіана. Тобто є пацієнти, які можуть на цьому лікуванні і довше жити із непоганою якістю життя. Класична річ, яка використовується при призначенні системного лікування, це групи ризику, групи прогнозу, і вони чітко відрізняються. Вони стандартні, їх всі знають, але на них основана вся подальша тактика призначення системної терапії. 2019 рік системна терапія, вперше з'явились імунні препарати комбінації іпілімумаб з ніволумабом, показала кращі результати, ніж сунітініб в лікуванні в першій лінії. Величезна кількість препаратів, всі виробники змагались один з одним, хто стане в першу лінію, у кого будуть кращі результати, хто стане в другу, на чому будуть заробляти гроші. Все змінилося в зв'язку з введенням імунних препаратів. Всі імунні препарати вийшли на першу ланку. В групі з гарним прогнозом це комбінація ніволумаб, кабозантиніб, пембролізумаб, акситиніб, пембролізумаб, лівантиніб. В групу середнього і поганого прогнозу додається ніволумаб з іпілімумабом. Та ж сама ситуація, альтернатива з таргетними препаратами, сунітиніб з пазопанібом в групі гарного прогнозу і поганого додається кабозантиніб. На сьогоднішній день стандартом в усьому світі, в розвинених країнах, є все-таки імунна комбінація препаратів, але альтернатива для пацієнтів, хто не може отримувати або толерантний до інгібіторів, залишається таргетна терапія. Я представив цей слайд про протираковий імунний цикл. Він дуже показовий лише з тої точки зору, що на сьогоднішній день ми можемо показувати нам точку прикладення, це примування, активація Т-лімфоцитів в дендритних клітинах, де присутні ті мішені, на які у нас є сьогодні препарати. Це CTLA-4 та PDL1, PD2, PD1, PDL1. І момент, коли пухлинна клітина піддається впливу імунного циклу, знову ж таки PD1, PDL1 маркери. Але ще є дуже велика кількість інших маркерів, які можуть в подальшому змінити тактику лікування.
Класичне дослідження, яке було представлено 2018 року, група, і коли вперше вийшли імунні препарати ніволумаб з іпілімумабом, в дослідженні виявилося, що в повному пулі пацієнтів не показав переваги у порівнянні з сунітінібом. Але коли виділили окремо групу поганого і середнього прогнозу, виявилося, що він таки кращий, ніж сунітініб. Оновлені дані, кінець минулого року, 2022 року, представлені дані по загальній виживаності п'ятирічній вже. 48% пацієнтів пережили п'ятирічний період в групі з ніволумабу з іпілімумабом проти 37 в групі сунітінібу. При цьому тут використовували вже весь пул пацієнтів, можливі зміни в стандарти лікування, тому що доведено, що всі пацієнти, і в тому числі з групою гарного прогнозу, можуть бути теоретично включені в цю комбінацію для подальшого лікування. Рівень об'єктивної відповіді до 9% в групі повної відповіді, до 9% в групі ніволумабу з іпілімумабом. При цьому, наголошую на цьому слайді, це слайд останніх робіт, показано, що в групі з поганим і середнім прогнозом доведена ефективність все-таки, але в групі з гарним прогнозом ефективність в порівнянні з сунітінібом статистично достовірно не доведена. Тобто я покажу в подальшому слайді по всім дослідженням імунних препаратів, група гарного прогнозу не краще, ніж імунних препаратів у порівнянні з класичними таргетними препаратами. Побічні прояви велика кількість, але вона в групі імунних препаратів була менша в порівнянні з сунітінібом, 46% 3-4 ступені проти 63% у групі сунітінібу. Але треба пам'ятати, що 1,5% цих пацієнтів гине від побічних проявів, які можуть виникати. Ці препарати повинні використовуватись, імунні препарати, в центрах з досвідом такого лікування, з мультидисциплінарною командою, в тому числі з реаніматологами, з імунологами бажано. Пембро-Аксі комбінація, класична схема дослідження, порівнювали 432 пацієнти проти 429, пембро з Аксі проти сунітінібу. Останні дані також опубліковані рік тому. Визначена вже трьохрічна виживаність в цьому дослідженні 63 проти 24, проти 54% різниця достовірна, це загальна виживаність. Знову ж таки, підгрупи. В групі, на жаль, указка не працює, в групі гарного прогнозу статистично достовірної різниці виявлено не було. Група поганого прогнозу і середнього прогнозу статистично достовірна різниця в виживаності цих пацієнтів.
Профіль побічних проявів, не буду зупинятись, не гаяти час. Інше дослідження – ніволумаб, кабозантиніб проти сунітинібу, комбінація. Оновлені дані 2022 року, загальна виживаність, достовірна комбінація ніво з кабозантинібом краще, ніж сунітиніб. Повна відповідь 8% пацієнтів. Знову ж таки, субгруповий аналіз. В групі гарного прогнозу вони не краще, ніж сунітиніб. Профіль побічний 99,7% пацієнтів мають побічні прояви. На цьому наголошую, це високотоксична терапія. Дослідження лівантиніб, пембролізумаб з еверолімусом. Порівнювали три комбінації: лівантиніб з пембролізумабом, лівантиніб з еверолімусом і проти сунітинібу. Загальна виживаність, комбінація лівантиніб з пембролізумабом дала кращі результати по загальній виживаності. Слід відмітити, що повна відповідь вдвічі вища, ніж в інших комбінаціях. 16% пацієнтів мали повну відповідь на призначене лікування. Знову ж таки, підгрупи по прогностичні підгрупи. Група гарного прогнозу виявилося, що сунітиніб навіть дещо краще, ніж дана комбінація у цієї категорії пацієнтів. Різниці статистично достовірної немає. Профіль побічних проявів 99,7, знову ж таки, максимально висока цифра, і grade 3 82,4%. Фактично 4 з 5 пацієнтів мають grade 3 побічні прояви, потребує дуже ретельного нагляду. Перспективні дослідження на сьогоднішній день, як в лікуванні раку передміхурової залози, трьохкомпонентна терапія. Дослідження, яке ще не закінчилось, опубліковано ASCO цього року, порівняння кабозантиніб, ніволумаб з іпілімумабом в порівнянні з ніволумаб і іпілімумаб. Виявилося, що додавання кабозантинібу статистично достовірно підвищує виживаність без прогресії. Однак ще немає даних по загальній виживаності і надто високий рівень побічних проявів такої комбінації. Інше дослідження, яке використовувало торіпалімаб з акситинібом проти сунітинібу, також дало попередні гарні результати, безпрогресивна виживаність та загальна виживаність достовірно краще в групі новій комбінації, однак медіана дослідження ще не досягла свого часового показника, лише 14,6 місяців, дані опубліковані ESMO 2023 рік. З приводу попередньої доповіді, дуже багато підтипів нирково-клітинного раку.
Насправді дуже велика проблема зробити хоч одне адекватне дослідження по несвітлоклітинному раку. Тому всі подальші рекомендації, наприклад, саркоматоїд, рекомендується комбінована терапія з інгібіторами імунних контрольних точок, вони краще за сунітініб, але це субпопуляційні аналізи при проведенні стандартних клінічних досліджень, це зовсім невеликі групи пацієнтів. Ступінь доказовості 2А. Це субаналіз кожного з проведених клінічних досліджень імунних препаратів. Несвітлоклітинний рак, слабкий рівень достовірності, пропонується сунітініб з іншими підтипами несвітлоклітинного нирково-клітинного раку, крім папілярного типу. Нема жодного навіть субаналізу по використанню імунних препаратів в цій категорії хворих. Занадто рідкісна патологія, зібрати хоч якісь дані неможливо. Основана на системному огляді досліджень другої фази і підгруп пацієнтів при лікуванні, коли лікували таргетними препаратами. Папілярний тип, який, би сказали, був об'єднаний два типи в один, пропонується використовувати кабозантиніб з папілярним типом нирково-клітинної раку на основі результату рандомізованого клінічного дослідження і запропоновано імунні препарати, знову ж таки, на основі невеликих одногрупових досліджень. Проблеми першої лінії терапії насправді доволі серйозні. Те, що я вам показував на попередніх слайдах, в групах гарного прогнозу ефективність імунних препаратів не доведена. Всі ці комбінації виявляються по ефективності такими ж, як і таргетна терапія. Можливо, при гарному прогнозі використовувати таргетну терапію. Інше питання – це значна кількість побічних проявів комбінації, особливо комбінації імунної з таргетною терапією. Комбінація імунної з імунним чекпоінтом 46% токсичність 3-4 ступеню, 1,5% смертельних випадків. Комбінація імунних з TKI, з таргетними, токсичність до 70% 3-5 ступеню, 1% смертей. Потребує ретельного нагляду. Невідома динаміка від першої лінії терапії, особливо при використанні імунних препаратів, тобто це може бути псевдопрогресія. При стандартних клінічних обстеженнях ми рекомендуємо пацієнту при системній терапії перше обстеження 3 місяці після початку лікування. Але при імунних використанні чекпоінтів це може бути псевдопрогресія, пов'язана з інфільтрацією пухлини лейкоцитами, що в подальшому приведе до регресії цієї пухлини, але це ми можемо сприйняти як прогресію. Тому змінюйте терапію лише при 100% впевненості в прогресії, адже немає впевненості в ефективності подальшої терапії, і ефективність другої лінії терапії завжди гірша. На сьогоднішній день відсутні біомаркери, які прогнозування ефективності лікування нирково-клітинного раку через високу прогресію. Перші намагання спроби є, зміна класифікації, але поки що в клінічну практику це гарного застосування немає. І крім того, наші лабораторії не завжди можуть поки що дати результат по підтипам. І ми не зможемо чітко немає чітких даних про ефективність лікування у кожного з підтипів дуже рідкісні пухлини. І, на жаль, лише 30-50% пацієнтів отримують другу лінію терапії через прогресію та значні побічні прояви. Тобто більше половини наших пацієнтів другу лінію не отримують. Що стосується другої лінії, після проведення імунотерапії в першій лінії стандартів лікування на сьогоднішній день фактично немає. Проблема – відсутність рандомізованих досліджень другої лінії терапії після використання імунної ланки. Це лише нечисленні ретроспективні серії і фактично доказова база відсутня, рівень рекомендацій лише думка експертів, представлені дані є невеликих досліджень без груп порівняння, проспективні дані після проведення клінічних досліджень імунотерапії в першій лінії і ретроспективні поодинокі дослідження в центрі. Уже була спроба, і вона виконана ASCO 2022, систематизувати такий підхід. Призначення таргетних препаратів після імунотерапії, лише це по даним ретроспективних оглядів, невелика кількість пацієнтів, сумарно в світі лише 1000 таких кейсів було представлено після імунотерапії. Підсумовуючи дану презентацію, було виявлено, що загальна частота відповіді в середньому 23%, дуже невисока об'єктивної відповіді. Виживаність без прогресії в середньому 8 місяців, від 2 місяців, 3 місяців до 1 року. Проспективні дані взагалі дуже обмежені. Призначення таргетних препаратів після імунних препаратів, це постхок аналізи клінічних досліджень. Знову ж таки, рівень об'єктивної відповіді дав на акситиніб і кабозантиніб до 40%, але безпрогресивна виживаність, знову ж таки, дуже невисока, 6, 7, 8 місяців. Є навіть системний аналіз про призначення імунної комбінації після імунних препаратів. Він представлений в 2022 році.
Рівні за дизайном роботи з малою кількістю пацієнтів, лише 310 пацієнтів було виявлено таких. В деяких випадках, можливо, це була не друга лінія терапії, а лікувальний бустер, тобто псевдопрогресія після призначення попередньої імунотерапії і її відміни. Середня частота відповіді 23%, виживаність без прогресії в середньому 6 місяців. Очікуються результати чотирьох великих досліджень, <coughs> які, можливо, дадуть нам нові дані, відкриють нові горизонти в лікуванні цієї категорії хворих, друга лінія після імунотерапії. Що стосується тої терапії, яку ми звикли використовувати, це призначення після таргетних препаратів, які у нас на сьогоднішній день, слава Богу, присутні навіть безкоштовно для пацієнтів. Це стандартна, є велика доказова база, рівень достовірності 1Б, призначення ніволумаба, кабозантиніба або акситініба, однак, чи насправді вивчені всі можливі опції? А чи опція призначення імунної терапії після стандартної таргетної терапії на сьогоднішній день не вивчена зовсім. І ще одне питання, на якому хотів би зупинитися, це ад'ювантна терапія, це нове, що з'явилось після проведення лікування в гру пацієнтів, в тому числі оперативного лікування. 5 досліджень, які вивчали імунні чекпоінти, лише одне дало нам позитивну відповідь, показало перевагу. Стандартний дизайн, дві групи пацієнтів майже по 500 включені. Пацієнти, одна група отримувала пембролізумаб на протязі року, інша плацебо. Які ж пацієнти були включені? Тобто на цьому основа, це основа, яким пацієнтам ми можемо призначати таку терапію. Проміжний високий ризик Т2 з G4, високоагресивні пухлини або саркоматоїдний компонент. Т3, Т4 будь-який тип G, група N+ і М1 без ознак захворювання. Пацієнту видалено первинне вогнище, плюс видалені всі олігометастатичні ділянки. Виявилося, що виживність безрецидивна виживність була краща в групі пембролізумабу, становила 78 проти 67% в групі плацебо. Різниця статистично достовірна. По субгруповому аналізу краще в групі пацієнтів з високоагресивними пухлинами. Всі групи, три групи, які були включені, показали перевагу у порівнянні з плацебо, високоагресивні пухлини, і важливе значення експресії PDL1 рецептора. При поганій експресії, незначній, менше 1%, препарати фактично не показали своєї ефективності. Загальна виживаність також доведена перевага пембролізумабу. Прояв побічних ефектів грейд 3-4 лише 32% проти 18% в групі плацебо.
Таким чином, на сьогоднішній день в ад'ювантно пембролізумаб включений в стандарти лікування пацієнтів. У пацієнтів після стадії Т2 з grade 4 саркоматоїдним компонентом і в пацієнтів з Т3 і Т4 після проведення видалення повністю метастатичних вогнищ. Дякую за увагу. Висновки, в принципі, витікають з доповіді. У мене просто брак часу.
Дякую, Олег Анатолійович, дуже за доповідь.